Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні ми з вами готуємо ось такий чудовий салатик із запеченими овочами та сирними кульками. Для приготування салату із овочів нам знадобляться баклажани, солодкий перець і цибулинка. Овочі я вже помила і очистила, і стосовно цибулинки я взяла фіолетову, якщо такої не знайдеться, можна взяти і звичайну білу. Далі овочі нам потрібно порізати. Баклажан від шкірки не очищаю і нарізаю їх ось такими кружальцями. Далі буду нарізати перець. Перець у мене ось такий кругленький, невеличкий, тому я просто його розрізаю навпіл, кожну частинку. Якщо перець у вас занадто великий, просто розріжте його на менші шматочки. І кільцями також поріжу цибулинку. Ці овочі я вже підготувала, тепер підготую так званий маринад. Для цього у окрему мисочку виливаю соєвий соус, сюди ж додаю олію, будь-яку, обов'язково, аби без запаху була. І сюди ще додаю приблизно чайну ложку сухого чеснику. Все перемішую до однорідного стану. Я вже підготувала деко, застелила його пергаментом і тепер баклажани, ось я вже першу партію виклала у соус. Добре, ось так обмочую кожен шматочок і далі перекладаю на деко. Далі те саме стосується перцю, кидаю декілька шматочків, добре ось так в соусі їх провертаю і буду викладати на деко. І так само відправляю у соус цибулю. Далі беру ще силіконову кісточку і додатково ще змащу ось так овочі зверху. Ось ці залишки соусу мені знадобляться пізніше, я буду заправляти надалі ним салат. А тепер овочі відправляю запікатися. Духовка у мене вже розігріта до температури 180 градусів. По часу орієнтовно нам знадобиться хвилиночок 40, але, звичайно, орієнтуйтесь на готовність овочів та враховуйте особливості своєї духовки. І поки овочі в духовці, підготую сирні кульки. Для цього фету я добре розминаю виделкою. До фети додаю подрібнений кріп, зубчик часнику. Часник я пропустила через прес. Добре все вимішую. Тепер із сирної маси злегка вологими руками буду формувати невеличкі кульки. Сформовані кульки поки що відправляю до холодильника. Овочі я щойно дістала із духовки і відразу перець перекладаю до поліетиленового пакетику. Пакетик зав'язую і залишаю так перець трохи охолонути. І решту овочів також перекладаю на тарілочку, аби вони охолонули. То, як перець охолов і з ним можна вже працювати, знімаю із нього шкірку.
А далі овочі нам потрібно нарізати. Як нарізати овочі, це вже річ індивідуальна, я буду нарізати ось такими смужечками. Баклажан спочатку нарізаю. Цибулю я просто ось так нарізаю на менші шматочки. Саму соломкою буду нарізати перець. Обережно все ось так перемішую. Беру ось таку тарілочку, на якій буду подавати салат, і перекладаю на неї всі овочі. Зверху на овочі рівномірно розподіляю соус, що залишався, розкладаю кульки сиру і зверху присиплю ще трошки зеленю петрушки. І ось наш салатик повністю готовий, можна подавати до столу. А я всім хочу подякувати за перегляд, буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, бажаю всім миру і злагоди, готуйте з любов'ю та задоволенням і зустрінемось з вами в наступних відео.